Співробітників Полтавського районного відділу міліції привітали з Днем Незалежності та Прапора України. Правоохоронці приймали вітання від керівництва УМВС. Начальник обласної міліції Іван Корсун подякував їм за сумлінну працю, а також за готовність боронити вітчизну, адже багато співробітників відправилися у зону АТО на схід України.
Ми виконували функції по охороні громадського порядку, несли службу на блокпостах та забезпечили безпеку дорожнього руху.
Деякі люди телефонують мені звідти і кажуть: не відпускайте полтавську міліцію, тому що як ви заберете полтавську міліцію, у нас знову поновиться цей безлад. Тому в черговий раз є підкріплення того, що міліція Полтавщини на своєму місці.
До привітань долучився голова обласної ради Петро Ворона. Він наголосив на важливості міцної громадянської позиції та консолідації суспільства у важкі часи задля збереження незалежності держави.
Незалежність, на жаль, без крові, без таких унікальних національних зусиль вона не здобувається і не закріплюється. Тому від кожного з нас сьогодні залежить, чи буде ця країна, чи ні.
Працівників райвідділу нагородили відзнаками, декого підвищили у званні. Зазначимо, що завдяки спонсорській допомозі працівникам Полтавського райвідділу міліції, які несуть службу у зоні антитерористичної операції, надано благодійну допомогу у вигляді спальних мішків, карематів, ліхтарів, тактичних окулярів та двох бронежилетів. Також на схід відправили 14 комплектів костюмів та розгрузок і 6 пар спеціального взуття. На даний час замовлено цифровий прилад нічного бачення.